Друзі, всім привіт! Сьогодні я готую дуже смачні оладки. Ми їх любимо їсти зі сметаною, згущеним молоком та повидлом. Ось подивіться, який він пухкий всередині, це просто хмаринка. Я з вами поділюсь своїми секретами пухких оладків. Все, що мені знадобилось, я також продублюю в описі до відео. Спочатку, друзі, беремо пів літра кефіру або кислого молока. Кефір повинен бути кімнатної температури або тепленький. Вбиваємо туди одне яйце теж кімнатної температури, поки нічого не розмішую. Додаю цукор. Багато цукру не додавайте, дотримуйтесь тих пропорцій, що я вкажу, тому що якщо багато цукру, вони теж можуть не підходити високо. Далі сіль обов'язково для балансу смаку, ароматизатор ванілі. І тепер все перемішуємо, щоб розчинився цукор і розбовталось наше яйце. Тепер я просіюю борошно. Просію я обов'язково завжди борошно, щоб насичити тісто киснем. Та змішуємо. Тісто повинно вийти доволі густим. Якщо воно вийде недостатньо густим, то вони теж можуть не піднятися. Вийдуть на зразок американських оладків панкейки. Ось дивіться, яке в мене вийшло тісто. Воно ось так, ось таким язичком повинно тягтися. Якщо ви зробите занадто рідке, вони розпливуться. Якщо ви зробите занадто густе, вони будуть забиті борошном, вони не будуть пухкі. То ось така консистенція має бути і у вас. І тепер, як будь-якому тісту, потрібно дати постояти хвилин 10. Ну ось, 10 хвилин тісто постояло, обов'язково треба дати борошно вступити в реакцію з рідинами. І тепер головний секрет. В самому кінці, безпосередньо перед тим, як смажити, я додаю розпушувач. Останній раз перемішую ретельно, щоб він розподілився, і все.
Ось і все. Перемішавши останній раз, більше я мішати не буду. Я тепер приступаю до підготовки сковорідки, її розігріву та розігріву масла. До розігрітої сковорідки я наливаю олію, десь 2 столові ложечки, розподіляю і даю йому прогрітися. І тепер, нічого не перемішуючи, набираю ось так тісто і кладу до розігрітого масла. Однією рукою не дуже зручно. Ось так невеликими буду викладати. Щоб швидше було, я зазвичай смажу на двох сковорідках. Раз-раз, розкидала і все готово. І все, потім смажимо до зарум'янення з обох боків. Дивіться, як вони піднімаються. Ось це перший, що я поклала. Я смажу на маленькому вогні під кришечкою з обох сторін. Ось і все, друзі, все готово. Дивіться, які вони смачні. Їх можна подавати зі згущеним молочком, сметанкою або медом. Це дуже смачно.